Пане Геннадію, і почнемо з такого легкого настроєвого запитання. Як експерт з енергетики підготувався до енергетичної кризи?
Ну, як? Ну, ну, як, власне кажучи, я до вас зараз приєднався? От е, відповідний е, е, павербанк, який живить мій ноутбук для того, щоб можливо було е, з вами зв'язатися. Є павербанк, відповідно, для, до телефона, щоб можна було е, працювати з ним також автономно більше, ніж е, для цього, ну, є акумулятор в ньому передбачений. Якщо казати про ось такі робочі моменти. Ну і крім того, ви ж бачите, що освітлення в мене також є, зараз вже немає. Для моєї групи стабілізаційне відключення запроваджено Укренерго, і до восьмої години, до восьмої години щонайменше не буде світла, проте ви ж мене бачите, чуєте. Ну і це добре, на мій погляд, якщо кожен з нас зробить все таке, щоб задовольнити свої потреби, хоча б мінімальні впродовж цих самих стабілізаційних відключень, це допоможе насамперед і нам з вами, і допоможе енергетикам, тому що те, що вони е, змушені вимикати е, подачу електричної енергії, постачання електричної енергії, це вимушені кроки, і це означає, що е, працює диспетчерська, працює е, відповідні служби, які перемикають споживачів на резервні лінії, резервні джерела живлення. І це означає, що цілісність об'єднаної енергетичної системи збережена, і справа лише за ремонтними бригадами, які зараз відновлюють ті пошкоджені об'єкти, які, ну, скоріше за все, будуть і далі, тому що Російська Федерація не зупиниться на цих обстрілах, і ми, скоріш за все, матимемо ще проблеми з об'єктами критичної енергоструктури до, ну, до кінця війни.
До речі, напередодні мер Франківська порадив мешканцям багатоповерхівок на зиму переїхати в село. Мовляв, ситуація, от та, як ви говорите, ситуація зі світлом буде погіршуватись. Його може не бути не лише годинами, а й днями. До подібних заяв потрібно усім містам України готуватися.
Давайте я все ж таки розповім, про що хотів сказати мер Франківська.
Він хотів сказати, що якщо у вас є собі такий свічний заводик десь там, то або якийсь заміський будиночок, то якщо ви туди переїдете, то вам буде легше забезпечити власну енергетичну незалежність, тобто самодостатність. Можна встановити у дворі генератор, можна встановити грубку або затопити пічку, якщо ви її зберегли, поставити собі там буржуйку для утеплення, для того, щоб догрівати приміщення. І в такий спосіб і ви будете відчувати себе більш комфортно, і енергетикам потрібно буде подавати меншу потужність для, в міста, в багатоквартирні будинки. Тобто буде менше споживання в великих містах і будуть себе відчувати комфортно ті, хто має відповідні будиночки за містом. Якщо йдеться про це, то чому би не, не скористатися порадою шановного мера?
Плюс корисне повітря.
Тобто він не виганяв нікого з Івано-Франківська, не казав геть з мого міста. Він лише піклувався про те, щоб люди почували себе в комфорті.
Так, безумовно. І, до речі, до всього цього варто ставитися саме, саме так. Тобто це не означає, що ай-яй-яй, побігли всі з міста, давайте, давайте, давайте евакуюватися примусово всіх. Ні, такого не буває, і це не справа мерів е, організовувати евакуацію. Це справа Кабінету міністрів України, це його повноваження. І наскільки мені відомо, ані прем'єр, ані хтось з міністрів досі не збирався і навіть не оголошував про якісь плани з евакуації великих міст. І крім того, ну а куди евакуюватися? В чисте поле? Адже не у всіх є свічний заводик десь під містом чи там відповідний маєточок. Але якщо такі маєточки є, ну чому би ними не скористатися?
І повертаючись до серйозніших питань, ці удари, які ми побачили цього тижня, були не лише цього разу по електромережам чи по електроінфраструктурі. Ми побачили, в принципі, це можна було передбачити, і це передбачали. Удари стосувалися також і газової інфраструктури. Наскільки ось вони можуть стати критичними, власне, в момент холодів. І е, якщо електромережі, як ви вже казали не раз і в нашому етері також, про те, що вони мають досить високий рівень стійкості, то що з газовими мережами?
Ну, там теж достатньо високий рівень стійкості. Більшість трубопроводів, якщо йдеться про високий тиск, середній тиск, вони під землею, вони проходять не на поверхні ґрунту, це лише там, де вічна мерзлота в Російській Федерації, от там вони над ґрунтом. А всі, все, що можна закопати, закопано. Тому влучити так просто в е, якийсь трубопровід, ну, це можна лише випадково. Ті повідомлення, які пролунали вчора, наскільки мені е, зрозуміло, стосувалися е, Ізюмського району е, в Харківській області. Там дійсно є декілька об'єктів укргазвидобування, і, скоріше за все, йшлося якраз е, про атаки на ці об'єкти. Іншої інформації в мене поки що немає, не знаю наскільки. Напевно, все ж таки потрібно було б спитати у керівників групи «Нафтогаз», чи вони ці об'єкти мали на увазі, чи якісь інші е, об'єкти газовидобутку постраждали в інших регіонах. От якщо казати про Ізюмський район, то там, наскільки мені відомо, видобуток газу вже давно не ведеться від початку війни через зрозумілі причини, тобто через, ну, це ж через цей район проходила лінія, лінія фронту тривалий час. Так, можна, звісно, шкодити газоперекачувальним станціям, але поки що території України відбувається транзит російського газу в європейські держави. Можуть вони, звісно, щось там зруйнувати, особливо на е, ближче до кордону східного, е, але, ну, а сенс, сенс в цьому, ну, вони точно так же можуть не руйнувати нічого, а просто припинити цей самий транзит, оголосивши групу «Нафтогаз» терористичною організацією, як вони це роблять з іншими компаніями, там, польськими, німецькими та іншими. Можна, звісно, також атакувати певні станції, які здійснюють розподіл газу всередині країни, але е, точно так же, як і об'єднана енергетична система, газотранспортна система України також має можливості постачання газу на об'єкти критичної інфраструктури українським споживачам за різними маршрутами. В Україні найбільш розгалужена система газопроводів з усіх колишніх республік Радянського Союзу.
Ну і ще питання, яке турбує глядачів, це питання газосховищ. Так, не всі розуміють, як вони побудовані, але усі розуміють, що ворог знає, де вони знаходяться. Чи є можливість влучання в такі газосховища і чи щось їм загрожує? Давайте пояснимо.
Ну, вони в печерах взагалі. Ну, ну тобто це не зверху якийсь резервуар стоїть. Зверху там такий собі кранік і все. Ну, тобто влучити, враховуючи високоточність російських ракет, ну, для мене, чесно кажучи, дуже важко уявити, в який спосіб це можна зробити. Ну, випадково все можна. Так, але, знову ж таки, це не може якимось чином суттєво зашкодити газопостачанню усіх споживачів в Україні. Будуть здійснені точно так же, будуть також використані резервні маршрути, інші маршрути. Але ну, ми ж розуміємо, війна йде, все можливо. Сказати, що цього не відбудеться, я не можу. Тобто ймовірність є низькою, проте ну, може, може і статися таке. Головне, щоб всі компанії, які забезпечують транспортування газу і передачу електричної енергії, мали плани дій на різні ситуації, на всі випадки. І я знаю, що вони такі плани дій мають.
Давайте наостанок ще поговоримо про енергетичний Рамштайн. Українські дипломати вже домовились про постачання обладнання від урядів та компаній з дванадцяти країн. Чи достатньо нам цього і, в принципі, за яких умов в наших домівках знову буде світло?
Ну, знаєте, головне, щоб вони домовлялися про постачання не самостійно, тому що я дуже сумніваюся, що при всій повазі, але міністри закордонних справ навряд чи відрізнить один тип трансформатора від іншого. Тому головне, щоб Міністерство закордонних справ, інші урядові структури організували прямі контакти між тими, хто забезпечує генерацію та розподіл електричної енергії, і тими, хто відновлює відповідні пошкоджені об'єкти, з тими постачальниками в Європейському Союзі, в інших державах, які виробляють енергетичне обладнання. І в цьому потрібно Не перебирати на себе функції складальника ось того самого переліку того обладнання, яке потрібно. Навряд чи хтось в Міністерстві закордонних справ України знає, що саме потрібно кожному оператору системи розподілу. І ось ця коорди... Ця координування, ці прямі контакти потрібно забезпечити якнайшвидше, оскільки обладнання на, на складах в операторів систем розподілу особливо вже закінчується, і е, Україна потребує як ось цього постачання, постачання спеціального обладнання, так і е, збільшення постачання засобів протиповітряної протиракетної оборони, щоб прикрити небо над енергетичними об'єктами, особливо критичної інфраструктури.
Пане Геннадію, дуже жаль, але мусимо з вами прощатися. Час на нашу розмову вичерпано. Дуже дякуємо, що знайшли його у такі складні часи і пояснили глядачам не менш складні теми. З нами був Геннадій Рябцев, експерт з енергетики. Дякуємо вам.